Розтривожені війною на Сході, приголомшені різким падінням рівня життя, ми якось відволіклися від іще однієї проблеми, що хвилює нині весь світ – швидке зростання кількості алкоголіків та наркозалежних серед молоді. Вдумайтеся тільки, в Україні наркотики регулярно вживають майже кожен третій юнак чи дівчина. Приблизно така ж ситуація і в інших країнах світу. Тому й виникла Міжнародна антинаркотична асоціація, котра відкриває свої центри в багатьох регіонах і намагається протистояти злу. Один із таких центрів, Центр здорової молоді, працює в селі Ліщині під Житомиром, у невеликому, але дуже затишному будинку на краю лісу на березі озера.
В Украине находится более пятидесяти шести центров. Основной задачей является в каждом областном центре сделать представительство, то есть, ну, как бы наша организация, то есть сделать филиалы, то есть таким образом сделать, чтобы была максимальная доступность о зависимости. Что такое зависимость? То есть, по сути, чтобы с каждого областного центра, с каждой области, да, ну, как бы люди, ну, знали, ну, о нас, то, что есть, ну, о том, что мы, мы предоставляем вот такую вот помощь. Штат состоит как из э, привлеченных работников, так и из э, прошлых зависимых людей. То есть те, кто добровольно захотели остаться, да, ну, впоследствии они могут обучаться, заканчивать школу по химической зависимости, заканчивать школу социального работника, да, что предоставляется, ну, уже на ресоциализации, то есть на следующем этапе, и тем, для, тем самым для себя, то есть выбрать будущую профессию, либо же, ну, стать, там, я не знаю, руководителем центра, либо стать руководителем отдела профилактики, то есть, ну, и тем самым себя обеспечивать.
Центр знаходиться під Житомиром, але назвати його обласним не можна. Сюди на реабілітацію приїздять із різних куточків України.
У нас здесь, в реабилитационном центре, проходят психосоциальную реабилитацию люди а, с зависимостью, алко, наркотической и зависимостью в области игромании.
Это молодые люди, как правило, это могут быть и люди постарше, то есть возрастная категория от восемнадцати лет и до шестидесяти, шестидесяти пяти. Они проходят здесь психосоциальную реабилитацию. С этими людьми здесь, в условиях закрытого стационара, работают специалисты, такие как психологи, психотерапевты, консультанты по химической зависимости, привлеченные специалисты. Пациенты э, с разных областей, есть ребята из Киева, Ровно, Одессы, Житомир, с самой разнообразной области. Они находят нас, как правило, на сайте, в интернете, находят нас, забивают интересующий их вопрос и находят нас, связываются с нашими консультантами, с колл-центрами.
В центрі збираються люди різні, і ті, хто вже не раз зав'язував назавжди, але знову і знову повертався до чарки чи дози, і цей центр – його остання надія стати нормальною людиною, і такі, що тільки-но спробували і злякалися поганих наслідків. У роботі з кожним тут свій стиль і свій підхід.
Они у нас находятся от месяца до полугода, курс реабилитации. Эффективность, ну, как ее обозначить? Эффективность есть однозначно, конечно же, люди, которые возвращаются, к сожалению. Но люди есть определенно, которые, проходя программу, которые выкладываются в этой программе, которые предоставляют доступ к себе, к своему внутреннему миру, к своей вообще жизни, к своей проблеме прежде всего, которые трудятся и все делают на реабилитационном центре, максимум, что необходимо. Это люди, которые справляются впоследствии, имеют длительную ремиссию, и мы попросту держим с ними связь в дальнейшем, мы с ними дружим, мы с ними продолжаем общение.
У центрі реабілітації працюють не лікарі, а психологи. І повертають до нормального життя не ліками, цим займаються в наркодиспансері, а розмовами про те, що радість від життя і своє утвердження можна знайти в цікавій роботі, в своєму захопленні, у вірних друзях. Заклад працює в закритому режимі, звідси ніхто не вийде, щоби збігати в магазин, і сюди ніхто сторонній не зайде, щоби принести півлітру. Натомість пропонують зіграти в теніс чи в шахи. Тут є справжні майстри цієї справи, або зіграти у волейбол.
Тут є навіть свій пляж, до якого молоді люди радо бігають влітку. Для тих, хто боїться або не вміє плавати, на території є навіть басейн. Та й зараз роботи на свіжому повітрі вистачає. Значною мірою центр перебуває на власному забезпеченні, тож треба доглядати вишні та яблуні, щоб рясно вродили, посадити редиску, цибулю, огірки, ну а картоплю можна вже й із села привезти. А ще Центр здорової молоді влаштовує для своїх мешканців і відпочинок на виїзді.
Три раза в год наша организация, вот, входящая в состав Международной антинаркотической ассоциации, мы проводим терапевтические лагеря. Два летних лагеря и один э, зимний. Целью лагеря является, чтобы
Говорити з кожним із ровесників, котрі нині вживають спиртне чи наркотики, і застерегти їх від біди.
Зависимость – это вообще болезнь, и она постоянно прогрессирует. Если ты начинаешь с малого, оно постоянно хочется, хочется. Мой совет родителям, ребятам, кто это все хоть попробовал, надо сразу обращаться за помощью, потому что, ну, я мало таких людей знаю, которые сами кинули употребление. Это очень тяжело. Реально здесь я много раз, меня тоже возили и кодировать от водки шесть раз, но это все бесполезно. Только здесь вот я действительно бросила это все, переосмыслила, чтобы родители, ну, есть за помощью обращались, потому что зависимость, она вообще губительна, она смертельна, если вовремя не остановиться. Ну, есть один плюс: зависимость вообще поддается лечению. В нашем случае, ну, это постоянная работа над собой. Надо трудиться, работать, потому что это страшное заболевание. Если грипп там мы можем таблетками, да, вылечить, то тут надо постоянно работать над собой.
І вони раді, якщо їх почують і самі стануть на шлях виправлення, як оцей дев'ятнадцятилітній хлопець, який поки що не хоче називати себе.
Ну і із-за цікавості, із-за того, що я, якби в мене неправильні були цінності в житті, я стремився не до, ну, те, що неправильно зараз там. І ну, зараз я вже десять місяців трезвий, пройшов курс реабілітації, ресоціалізації. І вдома вже два місяці після центру. Займаюся спортом, навчаюсь в університеті, в мене все круто. І я трезвий. Наркотики, алкоголь, це все, ну, неправильний спосіб життя, він, життя він ні до чого хорошого не веде. На, на своєму жизненному опиту провірено, воно ні до чого хорошого не приводить. Треба, щоб були правильні цілі в житті.
Як говорили працівники, навіть найкращий реабілітаційний центр, навіть найкращий лікар після тривалого лікування може допомогти далеко не кожному. На жаль, наркоманія, алкоголізм тримають у своїх тенетах дуже міцно. Тому найкращий засіб не допустити молоду людину до залежності – профілактика.
Займаюся я безпосередньо профілактикою, первичною профілактикою в учбових закладах міста, школи, гімназії, ліцеї. Тобто співпрацюємо з соціальними центрами, де потрібна наша інформація, яка в нас є про залежність, про наслідки залежності. З підлітками роботу ведемо, з батьками роботу ведемо, з вчителями роботу ведемо, тому що, на наше переконання, запобігти можна, в багатьох випадках можна запобігти, якщо своєчасно надавати відповідну інформацію. Інформацію про захворювання, залежність, яка, на жаль, дуже широко захвачує на всі верстви населення. І насамперед ми починаємо з профілактики в учбових закладах. Також займаємось вторинною профілактикою, це медвитверезники, наркології, програми, замісні програми, куди вже приходять люди, які знаходяться безпосередньо вже в проблемі. Також їм надаємо інформацію про центри, реабілітаційні центри, чим займаються, надаємо, щоб вони знали, куди можна звернутися, тому що вони в відчаї, саме від цього відчаю, що нема, не знають, не знають, як себе врятувати, як собі допомогти, від цього відчаю заглиблюються все більше в свої проблеми.
Зайняті своєю роботою, своїми проблемами, батьки не завжди можуть повністю контролювати життя підростаючих дітей. То що в їхній поведінці мало б насторожити батьків? Чи є якісь ознаки, що діти вдаються до наркотиків, випивають?
Перші симптоми з'являються набагато раніше, чим саме вживання. Чим саме вживання. Тому що дуже часто це вже як наслідок якоїсь або деструкції в сім'ї, або інших, тобто невпевненості. Тому що не навчають дитину правильно, не виховують, немає впевненості в собі, немає впевненості в завтрашньому дні, немає впевненості в відносинах між дівчатами та хлопцями. І тому один одного навчають як можуть. А як можуть? Навчають за допомогою психоактивних речовин і, періодично повторюючи це, настає вже залежність, фізична залежність від тих чи інших речовин, чи це алкоголь, чи це наркотичні речовини. Коли змінюється поведінка, я думаю, кож-, кожні батьки знають свою дитину, знають її з дитинства, ну, з, з юного віку, і коли бачать, що дитина, змінюється її поведінка, змінюються очі, змінюються, не реагують на світло, тобто стає агресивною дитина, постійно кудись треба бігти, постійно якісь питання, не може відповісти на запитання, куди йдеш, з ким спілкуєшся. Тобто починає Таємниці, починають виникати таємниці між батьками і дітьми, і це вже перший сигнал. Насамперед того, що є деструкція вже в сім'ї, є порушення відносин, і таким чином сім'я виштовхує, виштовхує дитину туди, де її розуміють, де її підтримують.
Працівники реабілітаційного центру, психологи часто розповідають батькам, педагогам, яку шкоду приносить вживання наркотиків та спиртного. А чи чують вони їх?
Чують, звертаються, звертаються анонімно батьки, звертаються вчителі, дають інформацію про такі сім'ї, і ми безпосередньо вже шукаємо зв'язку з цими сім'ями для того, щоб запрошуємо їх на консультації. Є у нас офіс, це проходить анонімно, людині не потрібно представлятися, там своє прізвище називати і таке інше. Вона може прийти абсолютно безкоштовно, отримати інформацію і на основі цієї вже інформації приймати те чи інше рішення.
З якого віку це тепер починається?
з чотирнадцяти років переважно. Йдуть уже перші спроби, але якщо своєчасно звернутися, якщо поспілкуватися, то можна запобігти дальшому, подальшому заглибленню вже цю проблему, коли вже приходить відчай і люди перестають вже, так сказати, вірити в те, що їм щось допоможе, і продовжують себе гробити.
Заклади, що працюють із нарко- та алкозалежними, то велика підтримка органів місцевої влади, освіти та навіть і міліції, адже вони беруть на себе чи не найтяжчу роботу.
Однозначно, той центр, який є ось в одному екземплярі, він це дуже мало. А чому так? Тому що от безпосередньо, от працюючи на даній посаді і займаючись сім'ями, яких торкнулася проблема залежності, які має, потрапили в ті чи інші складні життєві обставини, на жаль, от левову долю цих складних обставин займає саме залежність, чи то наркотична, чи то переважно алкогольна. І люди дуже часто не знають ні як вийти з цієї прірви, в яку вони потрапили, ні як, куди звернутися, де отримати допомогу і так далі. Тобто, безумовно, необхідність є і є необхідність велика. І те, що на сьогоднішній день ми ось бачимо, знаходячись тут, те, що є можливість людям повернутися до нормального життя, є можливість відчути себе справжньою людиною, це, звичайно, безумовний плюс на сьогоднішній день. І сказати, ну, от переоцінити важко от необхідність і важливість даних центрів, тому що на сьогоднішній день, ну, без цього, напевно, було б нереально, тому що е, фактично ми працюємо з людиною, ми намагаємось надати допомогу, але як немає куди звернутися і де вирішити цю проблему, ну тоді абсолютно недоцільна та робота, з яку, за яку починати, тому що це логічне завершення, це позитивне вирішення тієї чи іншої проблеми.
Село Ліщин, де знаходиться Центр здорової молоді, дуже мальовниче. Тут багато зелені, ставків, живуть тут дружні і працьовиті люди.
У селі знаходиться реабілітаційний центр. Ну, не все населення відноситься до нього позитивно. Є люди, які не сприймають це, але разом з тим, ці люди, які знаходяться в реабілітаційному центрі, вони нікому не заважають, не роблять шкоди. І е, водночас інколи, ну, по запрошенню чи сільської ради, чи мене особисто, вони приходять на допомогу по е, по питаннях благоустрою населеного пункту і допомагають нам у проведенні дня очистки санітарного стану населеного пункту.
Що вони роблять?
Що вони роблять? Прибирають в основному їхнє таке місце біля церкви, наводять порядок. Далі йдуть по узбіччю дороги, також розчищають дорогу. Ну, більш ми, наприклад, їх більше не запрошуємо на інші якісь види робіт, щоб вони виконували. Але ми за це, навіть і за це таку невелику роботу, ми дуже їм вдячні в тому, що вони приймають участь разом з населенням нашої сільської ради.
Реабілітаційний центр у Ліщині Міжнародна асоціація визнала на другому місці в Європі серед підпорядкованих їм об'єктів за комфортом проживання. Велика заслуга в цьому працівників центру та їхніх підопічних із тих, хто вже потроху приходить до тями. І, звичайно ж, завдяки благодійникам.
Я хочу сьогодні вам розповісти про один з тих проєктів, який реалізує наша місцева благодійна організація для того, щоб деякі питання вирішити в соціальній сфері. Один з цих проєктів – це є боротьба з наркоманією і алкоголізмом. На жаль, це явище поширюється і поширюється. Я вирішив спільно із фахівцями розробити план, як можна було б залучити цю категорію людей, яка вживає і наркотики, і алкоголізм, для того, щоб їх, скажімо, з цього життя вивести, як вони вважають, в нашу агресивну, наше агресивне середовище, це так вважає та категорія, а ми то вважаємо, що ми в нормальному середовищі живемо. Вони вважають, що вони, в них середовище благодатне. Так? Я не фахівець, я лише власник цієї будівлі, але ми спільно вирішуємо деякі питання, які стосуються саме програми реабілітації. Про що йде мова? Я скажу прямо.
Під'їжджаю один раз ось сюди в центр, виходить майор, бувший майор з Василькова, Валентин, зустрічає мене і каже вранці: "Василий Евгеньевич, кого расстрелять, кого убить?" Чего? А вот так вот у меня идея такая есть туда-сюда, я там. Валентин, ти ж в центрі реабілітації. Вибачте, а ну давай, іди займайся. І з ним посилено займалися. Я знаю, що він завершив курс реабілітації. На сьогоднішній день він став нормальною людиною. Я вважаю, це великий успіх. Я приведу інший приклад. От Шовкун Дмитро з Донецької області звернувся до мене. Переселенець, вживав наркотики, судимий по сто вісімдесят шостій статті, одружився, має нормальну дружину, двоє дітей, не може трудовлаштуватися. Попри всі ці негаразди, які в нього в житті були, в нього є одне бажання стати на ноги і подивитись на життя зовсім іншими очима. Я тут же його прийняв на роботу і не жалію про це. Так? На сьогоднішній день я знаю, що це повноцінна, нормальна сім'я. І я би сказав, якби отак кожен громадянин чи житель області, свідомий громадянин, та витягнув із того середовища хоча б по одній особі, нас би зменшило це явище, мабуть, наполовину, то й на більше, і ми не мали цих величезних проблем, які є сьогодні в суспільстві.
І справді, якщо кожен із нас хоч одній людині допоможе не оступитися, суспільство стане чистішим.